Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні поговоримо про таку, в принципі, та й що в принципі, взагалі дуже важливу тему, як приймати і підтримувати тих, хто нас захищає. І поговоримо про це із давніми моїми знайомими, з якими вже не раз працювали в ефірі, так, якими не раз спілкувалися. Це Анастасія Сорокіна, координатор громадської організації «СУВІАТО», і Вікторія Пилипенко, керівниця відокремленого підрозділу у Вінницькій області громадської організації «СУВІАТО». Вітаю вас.
Доброго дня.
І хочу, хочу нагадати, що, як взагалі розшифровується «СУВІАТО», так скорочена назва, це спілка учасників ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій.
Доброго дня.
Отже, сьогодні говоримо про як підтримувати і приймати тих, хто нас захищає, говоримо про інфодень, так, який в рамках е- місто спільно проводиться, буде проводитись у нас цього тижня в, у Вінниці. Я хочу надати слово спочатку пані Анастасії про, про таку загальну, загальну інформацію, так, про, про цей інфодень, прошу.
Так, так, так. Е, так, я думаю, що це, ну, м, ця тема, звичайно, вона болить кожному, хто хоч якось, е, е, зв'язаний з військовими, і це, це не просто, там, скажімо так, е, те, як їх підтримувати на всьому шляху, да, безпосередньо, тому що ми як організація якраз таки, е, в нас, е, така більш, м, ми підтримуємо на всьому, да, тобто на передовій, на, а, так само потім, да, на реабілітації, потім, коли вони вже звільнились, да, вони, звичайно, а, там хтось шукає роботу, хтось ще щось, ну, да, там с-, шукає себе.
На реабілітації, на лікуванні, на
А, тому так, так, так.
юридичні якісь питання.
Тому якби ми на всьому шляху. І, звичайно, а, як приймати, е, тих, хто нас захищає, вже після того, звичайно, як вони відслужили, да, як й-, як їм се-, не вони мають думати, да, як їм себе вести з цивільними, так, а це в першу чергу мають думати ті, хто їх буде зустрічати тут, в цивільному житті. Да? І хтось задавався цим питанням, як, як з ними поводитись, що можна питати, а що не треба питати, а як, а як поважати, да? Як це проявити, цю повагу. Ну, і такі, це буде формат діалогу, звичайно. Тобто, о, військові будуть говорити про те, е, там, про свій, можливо, бойовий досвід, тобто вон-, це відкрито, так, звичайно.
Тобто військові теж будуть і будуть теж розповідати про себе.
Так, обов'язково.
Так, і вони будуть якраз таки говорити так, як вони вважають, не так, як, а, хтось хотів би це донести, а від себе це буде їх думка, як вони хотіли б, да, і буде можливість запитати їх.
Угу.
Тобто, а, всі, хто будуть присутні, буде можливість в форматі діалогу поговорити про те, що, а, комусь болить, ко-, хтось хотів би задати питання, але не знає як, там підійти на вулицю, просто тупо там спитати, ну не кожен зможе, а отак відкрито. М, дякую хлопцям, які погодились на це. От, е, в принципі, от
Я, знаєте, я, да, да, то прошу, прошу.
важливе це.
А, ну, насамперед, якби <clears throat> н- в- наші захисники, захисниці, да, вони різні. І дійсно, як Настя сказала, ми, е, в- наша спільнота складається, складається з того, що ми починаємо, працюємо з різних сторін. Е, Тобто, і, е, тобто ми і там, і тут, і е, це не тільки хлопці, які поранені, а це також хлопці е, з реінтеграції, ну, це обмін. Ну, от, і е, ми приймаємо участь також е, і е, допомагаємо с- м, сім'ям е, загиблих, мається на увазі психологічна реабілітація. Ви знаєте, що ми кожен тиждень проводимо е, для загиблих е, матерів і жінок, підтримку робимо. От, і е, в- от в цей час, коли ми з ними, с- як то кажуть, скрізь, у нас і складаються отаке от, е, довірливі стосунки, і е, тому що ми з ними і, е, як то кажуть, грубо кажучи, в окопах, і е, в лікарнях, е, і в депресіях, і в якихось там таких е, юридичних питаннях. Ну, тобто ми їх підтримуємо. Як ми їм говоримо, що е, ми ж, ми за вашими спинами, е, і ви можете повернутися, і ми протягнемо вам свою руку.
Ми вас зустрінемо.
Да, да.
А відчувають вони, е, от з тими, з ким ви спілкуєтесь, так і ті, хто будуть на заході безпосередньо в неділю, відчувають вони тил? Настрій тилу, підтримку тилу?
М, Ну, так, ну, ну, так, звичайно, але, м, ну,
Е, що, що от вони говорять взагалі про тил?
Я думаю, що це здебільшого так, да.
це, це кожного, да, це кожного, це кожного, е, е, бійця болить. Чому? Тому що, ну, ми всі знаємо чудово, що яке відношення і що для багатьох людей, на жаль, війни немає. Ну, і, звичайно, це відношення, ми, ми і робимо це, цей захід, е, для того, щоб донести суспільству, що суспільство має підлаштовуватися, е, е, під них, а не вони під суспільство.
А для кого в першу чергу ви робите цей захід? От який прошарок суспільства? Я маю на увазі там студентська молодь, люди середнього віку, чи от е, кого ви там бачите?
Е, ну, перш
Ви знаєте, ми хотіли, е, ми хотіли взагалі робити для усіх, тому що немає якоїсь категорії, яка б, е, можна було б відокремити. Да, там. Е, да, да, тому що молодь, вона по одному сприймає, дорослі по-іншому, але це стосується кожного.
різношарову таку категорію.
Саме тому ми хотіли зробити, не робили якихось рамок, що суто для молоді, суто для... Там будуть люди, які е, по-всякому зв'язані. Хтось може бути з родини захисника, да, але ж ну, відомо, що там, якщо там батько воює, ну, там, наприклад, то він, звичайно, він з дитиною про такі важливі речі, ну, хоче сказати те, як все добре, все нормально. Ну, типу, він не буде говорити те, що, те, що болить, для того, щоб не травмувати свою дитину. Ну, ні для кого це не секрет, ну, тому що батьки, вони, ну, вони так ставляться до своїх дітей.
Якщо це молодь, е, вона б хотіла, я думаю, почути, як, як би вони зі свого боку, да, хоч, ну, могли б підтримувати. Так само і дорослі люди, які там не звикли, да, там молодь наш, мені здається, вже більше, ну, якби в цій темі там прожила, тому що е, дорослі, вони як, ну, вони своїх, свій багаж є, да, досвіду, да, і своє якесь бачення, але так само вони мають, ну, готуватися до того, як зустрічати тут військових, і це їх.
Своє бачення.
В них є, в них є багаж в дорослих, є е, досвід, але в них немає цього досвіду, який зараз.
Так, так.
Ну, ну,
Як зустрічати, як спілкуватись, є бар'єр, як дивитись йому, дивитись в очі, не дивитись в очі на, на тій самій вулиці, коли він йде напроти тебе, так?
Але є бар'єри, да, є бар'єри, які треба, так. Да. Так.
Як підійти, заговорити, якщо хочеться. От такого ж, таких ж знань
От, от, от про це ми
вони...
насправді немає.
будемо якраз і говорити, тому що це, це стосується та кожного, от, ну, тому та і хотіли, не хотіли розділяти якось на а, якісь категорії людей, тому що кожного, кожному болить по-своєму, і кожен хотів би своє питання задати.
І хочу вам сказати, що е, якби люди старшого віку, да, вони сприймають, ну, ветеран. В нас е, трошки інший погляд на ветерана.
Ветеран – це дід з орденами і з гвоздиками.
На сьогоднішній, да, так, так, так. І, а тут е,
Оце перше, що
Да.
е, на сьогоднішній день е, хлопчику може бути там, чи дівчинці дев'ятнадцять років, і вона вже, ну, він чи вона ветеран.
приходило в голову раніше.
І е, дійсно, ну, це трошки якби десь і, і лякає, і якісь непорозуміння в, в, у нас в кожного в голові і в душі, що як так, да, наші діти, але він вже ветеран. Але це наша дійсність, наші реалії сьогоднішнього дня, і е, ми повинні бути до цього готові. От, е, і суспільство повинно знати якнайбільше інформації. І інформації, в першу чергу, від самих захисників, що е, як їхнє бачення, ем, як з ними відбувалося, чому так сталося, яке їхнє бачення в подальшому житті. Е, в нас також є багато планів з цього приводу, що робити деякі речі, е, показувати е, нашим хлопцям, що вони можуть більше. От, і е, різні наші заходи дають можливість їм е, відчути, е, що дійсно вони потрібні в першу чергу, тому що їм цього, ну, напевно, найбільше не вистачає, да, Настя? Ну, що, да.
Ну, я думаю, що для кожного це, це не можна сказати, кому чого саме не вистачає, тому що в кожного своя історія.
<clears throat>
В когось є підтримка там рідних, да, а в когось є підтримка там волонтерів тільки.
Ну, так.
А хтось зустрічає, ну там, хтось відчуває, на, ну, там, якщо, не знаю, на собі постійно якісь там вдячність, і йому цього достатньо.
Да.
Ну, не можна так сказати, якось однозначно, да.
Але, да, ну, але в першу чергу вони, да, е, їм дає в першу чергу підтримка про, про те, що вони потрібні і про них не забувають.
Але це те, що їм треба.
Оце їм важливо. І вони про це говорять і неодноразово. І це незалежно від того, чи це м, е, с- військовослужбовці, які поранені, е, чи це які е, потрапили в полон і потім повернулися. От, тобто то там е, також різні ситуації бувають, і, м, ну, я ж говорю, що у нас дуже багато роботи. От насправді.
Одна з тем інфодня, який буде в неділю, стосується побудови комунікації і ефективної підтримки. Хто відповідає за цю частину? Тобто це психологи будуть, це якісь...
Так, так.
Це психологи, да, будуть цим займатися?
Е, да, буде, е, буде присутній психолог, е, буде присутній а, лікар, е, реабілітолог. Ну, тобто вони будуть е, говорити там, ну, скажімо, з, да, свого, свого боку і е, будуть говорити, скажімо так, роз- розказувати е, е, кожний своє, своє, але такими, знаєте, простими словами.
Зі свого боку, так, як впливає.
Е, От, не, тому що, да, для, щоб для кожного це було зрозуміло, е, і ми в першу чергу е, з цього приводу наполягали, тому що м, якщо там лікар скаже там якимись там е,
Для кожного, да.
Угу.
е, медичними термінами,
Своїми, да.
Да, скаже обструкція, і ми всі дивимося, що він має на увазі.
да, да. Так, так, так. І е, люди не зрозуміють. Е, Людям потрібно просто на словах, як то кажуть, на пальцях, е, ну, розказати, показати, так, е, щоб вони, ну, було це з- більш зрозуміло.
Пояснити.
Ну і, звичайно, хлопці свого, е, з своєї сторони, вони також м, розкажуть, е, як, як вони це бачать, що, що вони думають з цього приводу. М, От, і яка дійсно, можливо, для них е, потрібна е, ще додаткова якась допомога. Ну, от, хоча дуже багато з них, да, да, що саме, да.
Що саме їм потрібно, а не так, як всі думають, чи, ну, тому що у кожного є свій там, да, ну, образ, що треба ветеранам. Але вони самі скажуть про те, що їм дійсно потрібно, і це теж наше, ми вважаємо це нашим завданням, щоб, ну, вони про себе це сказали, що, що, що їм дійсно потрібно. Тобто будуть, перша панель буде це якраз таки з людьми, які з ними працюють, да, там в той чи іншій мірі, та, там, а, а, а друга панель якраз таки ті, які самі ветерани, які будуть говорити, а що їм треба.
Угу.
<laughs> Тому думаємо, що буде цікаво.
Давайте ми зараз скажемо, коли це буде проходити. Ну, місце там після реєстрації тільки, так, буде повідомлено. А взагалі день, коли початок, а потім, потім в кінці обов'язково повторимо.
двадцять третє лютого.
двадцять третього лютого о дванадцятій годині, так, у Вінниці.
О дванадцятій годині, так. Так, так, так.
Так.
Все, участь безкоштовна, всі охочі можуть записуватися, так.
Так.
Де можна записатися?
В нас в Telegram-каналі, у нас на, так, на
СУВІАТО.
В Facebook.
Facebook, так.
СУВІАТО, повторюю ще раз, так, щоб не було питань.
Так.
А, мій колега Вадим, я ніколи не розказував цю історію так на широкий загал, але хочу поділитись от з приводу, як спілкуватися з ветеранами. Так, він зараз бере участь в бойових діях.
А, і ем, якось він приїздив до нас в листопаді, і ми з ним, кажу, от Вадим, я не знаю, скажи чесно, ти пишеш там в нашій групі робочій, що там у вас на роботі, а я не знаю, що тобі писати, тому що, ну, якось, ну, мені соромно писати, у нас робота, у нас тил, по суті, да, у нас війни немає такої, як от в тебе. Я не знаю, мені, а він каже, ти знаєш, а я так хочу почути якусь інформацію, як у вас в мирному житті, тому що мене кажеться, війна вже поперек горла стоїть, я хочу почути щось хороше.
Як у вас там, да?
Пишіть мені щось хороше.
Відволіктися.
От знаєте, я потім говорив своїм родичам, кумом на цю тему, він каже, я хочу чути, що у вас. Я не хочу от тобі розказувати про війну, а хочу чути, що у вас. Я розумію, що немає ніякоїсь такої м- е, загальної схеми, як спілкуватись з ветераном.
Загальної схеми.
Ну, немає, тому що всі різні люди, не треба забувати, що ми один соціум, так, і ми виходимо з цього соціуму в військо і вертаємося в цей самий соціум. Але, можливо, є щось таке, ем, яке, ну, не знаю, чи об'єднує, так, об'єднує.
Об'єднувало б це все, так? Я думаю, що тут є маленька така, знаєте, як одна справа чути щось хороше, те, що ну, там, відбувається в тилу, тому що, звичайно, вони ж та й воюють за те, щоб в тилу було все добре, щоб в них були радісні моменти, але не так, що е, коли забувається про те, що все-таки йде війна. Я думаю, що тут, да,
Дивись, кум, я в Карпатах, як мені класно, да?
М.
да, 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 це дуже велика різниця.
Це, це мається на увазі.
Тому я думаю, оце, ну, щоб люди не забували все-таки про те, що йде війна, що, звичайно, вони потребують тої підтримки, підтримки на всі, ну, по-всякому. Комусь потрібно там, да, щось докупити, комусь ще якось, комусь просто добре слово і не думати, і не казати про те, що а ми взагалі-то не знаємо, ми вас туди не посилали. Ну, бо вже є такі випадки, і це прикро. Це дуже прикро, це боляче. Там, я, я просто від, ну, я думаю, що кожен з нас знає, наскільки їм це боляче, ну, там, точніше, можемо здогадуватись, як
Да.
Ми можемо здогадуватися, нам ми тільки можемо уявити, як їм це і неприємно чути.
їм, як їм це боляче, так. Тому, а це ще війна не закінчилась. Тому от якраз таки чути про те, як тут, ну, відбувається все там, в когось свої там, якщо ви друзі, звичайно, він хотів би почути, що у вас все добре. Але не так, що, як ви тільки що показали, да, ми тут в Карпатах, там, що там у тебе, <laughs> нормально все? Ну, звичайно.
Ну, я вам скажу більше того, що дуже багато е, наших захисників, які, е, ну, особисто в нас є дуже багато таких реч, е, випадків, да, що коли наші хлопці були поранені і е, тяжко поранені, і потім вони е, повертались назад. Повертались назад. І е, були навіть такі висловлювання з того приводу, що е, не можуть бути тут.
Бо там все зрозуміло.
Да, і е, нам
Білий чоловік.
Там ти знаєш, що ворог.
наша задача, наша задача в першу чергу також зробити все для того, щоб вони відчували в нашому суспільстві себе е, як то потрібними, вибачте, в своїй тарілці, а не так, що вони е, ну, не знають, куди себе подіти.
Потрібними.
І, на, і ми дійсно цим займаємося на сьогоднішній день. Е, щоб якось їх долучити, запропонувати яку, якісь справи, якісь, що де, де вони себе можуть реалізувати. От. І на, на, почати життя з чистої сторінки для них особисто. Тому що втрата здоров'я – це також втрата частини життя. Тому що є такі поранення, і які, ну, вони вже не повернуться, на жаль, до того життя, в якому вони були раніше.
Чи до тої професії?
Так, так, так. І е, вони дуже радіють з того, що з нашими, наприклад, заходами вони, ну, можуть.
То нова
Да,
А вони
сторінка їх життя.
да,
охоче, охоче погоджуються на участь, на
да.
Так.
спілкування з людьми?
Е, так.
Щирість. Дуже, вони дуже відчувають, якщо це дійсно щиро. Якщо це, звичайно, там є, ну, там якісь свої таракани, там, ну, так треба, <laughs> ну, я думаю, що вони б це відчули, тому що це приклад нас вже багато, ну, багатороковий там наш досвід, да? А, тому просто щирість, просто відкритість, і, звичайно, вони до цього тягнуться. Як всі будь- будь-які люди, да, коли, які хотіли б бачити, ну, щиро щось, а не на, награно.
Ви знаєте, дуже, дуже е, вражає те, що от зі мною особисто був не так давно був один випадок.
Звичайно.
Телеф... Ну, хтось телефонує, ну, телефонує людина, і бачу, що хто це. І я чую з того кінця, е, Боже, ну, я так радий, що ти, ну, що я знайшов твій номер телефона. Я кажу, ну, що сталося? А він каже, ну, були бої, втратив телефон. І я, каже, нарешті встановив картку і першим побачив, що твій номер телефона, ну, є, зберігся, да, і він до мене телефонує, і він такий щасливий.
Зберігся.
І я чую, що там на задньому плані йдуть вибухи, і це все. І він каже, я так би хотів би вас побачити там ще раз, ну, і дуже радий, що хоч можу ваш голос почути. Ну, каже, дівчата, я за вами так скучився, і я вам так вдячний, що ви є. І каже, я так зрадів, що цей номер є. От, і це дуже приємно, дуже приємно, і ти розумієш в таких е, речах, для чого ти працюєш. І е, коли ти бачиш, що йдуть на одужання, тому що ми ж в, в, перш, в першу чергу наш підрозділ займається саме з хлопцями пораненими і з дівчатами. От. Е, і їхню щирість в першу, ну, якби теж, ну, що вони от дивляться на нас, да, як, ну, на рідних.
Ну, тому що вони таке кажуть, ну, бо ми в темі, понімаєш, для них ми в темі.
Ну, так, ну, да.
Угу.
Тобто є люди там, да, цивільні, а ми, ну, ми цивільні, але ми в темі, <laughs> ми в темі того, що відбувається, і з ними знов-таки на всьому шляху.
Ми сильні. Да. І в нас якось і формується ця, цей такий ветеранський, ну, наш осередок такий, да, що, тому що Наші підрозділи, наприклад, там їздять на передову. Ми займаємося там більше, да, реабілітацією, там, допомозі їм там, в їхніх питаннях, так, всебічно.
Більше реабілітація, так.
От, і ми вже як, як сім'ї.
Я дякую вам. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про інфодень, який відбудеться вже цього тижня у Вінниці в неділю, двадцять третього лютого о дванадцятій годині, а точне місце проведення повідомляється тільки зареєстрованим учасникам. Зареєструватись можна на е, сторінках е, громадської організації «СУВІАТО». Е, сподіваюсь, прийде багато людей, послухають, тому що це дуже важлива тема, тому що нам треба вчитися. Ми з нуля, по суті, вчимось, наше суспільство вчиться, як комунікувати з нашими ж співгромадянами, які нас захищають. Анастасія Сорокіна, координатор громадської організації «СУВІАТО», була у нас в ефірі, а також Вікторія Пилипенко, керівниця відокремленого підрозділу у Вінницькій області громадської організації «СУВІАТО». Це спілка учасників ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій. Дякую вам за вашу роботу, за...
Дякуємо вам.
і я бажаю вам такого, знаєте, ем...
Дякую.
гарного проведення цього інфодня, так, який стосується, як приймати і підтримувати тих, хто нас захищає, щоб це була користь, користь цьому нашому суспільству. Проект «Інсайт» на сьогодні завершується.
Дякую.
Зустрінемось вже наступного тижня о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.